Дівчатка, всім привіт! Маю до вас класнючу пропозицію. Мішечок з дитячим одягом H&M Stock. Варіант у нас всього один. Лімітована колекція, як то кажуть, тому хто встигне придбати, того й тапки. Зараз я вам трошки продемонструю, що в нас іде в наповнення. Наповнення різноманітне, як для дівчаток, так і для хлопчиків. На різний вік, на різні сезони. Тож, якщо для когось це актуально, пишіть, звертайтеся. Наші менеджери з радістю вам скинуть повністю відеоогляд. Номер менеджерів залишимо під нашим дописом, або ж переходьте у Viber-спільноту, яка є у шапочці профілю. Ось такого плану бодіки класнючі. Тим паче, що він не один, їх навіть попадається по декілька на різний вік. Ось такі, дивіться, які класні платюшка для дівчаток. А оця кофта, зараз вам покажу, взагалі бомбеча. Дивіться, яка класна. Мені вона прям дуже подобається. Тому хочу знову ж таки наголосити, мішечок всього один. Хто встигне, той і получить класнючі продажі.